Ранку, час новин для вас працюють Факти ай сі ті ві та Вікна ес те бе. Мене звати Юлія Сеник. Доброго вам ранку. Щонайменше двоє загиблих і двоє поранених. Росіяни вранці вдарили по Кураховому на Донеччині. Про це заявив начальник Курахівської військової адміністрації Роман Падун. Місто окупанти атакували з артилерії. Нині на місці удару працюють медики та надзвичайники. А напередодні загинуло двоє цивільних, ще четверо поранених. Ворог атакував майже усі громади біля лінії зіткнення. Окупанти цілили з артилерії та авіації. Під вогнем був Покровський, Краматорський і Бахмутський райони. У Костянтинівці росіяни пошкодили п'ять будинків і влучили в інфраструктурний об'єкт. Обласна влада просить людей не затягувати з евакуацією. Безпечних населених пунктів у регіоні зовсім не лишилося. В Очеретиному, неподалік Авдіївки, тривають запеклі бої. Збройні сили України були змушені залучити резерви для стабілізації. Нагадаю, днями окупантам вдалося прорватися до населеного пункту та закріпитися в одній з його частин. Для прориву ворог застосовував тут до чотирьох бригад. Нині частина Очеретиного, яку контролюють росіяни, перебуває під вогнем, вогневим контролем наших захисників. Сили оборони вживають усіх заходів, щоб вибити звідти ординців. Часів Яр і далі залишається бажаною ціллю для росіян. Аби захопити місто, вони кидають туди колони техніки і тисячі вояк. Силам оборони вдається тримати тут захист, але вкрай складно. Ворог намагається штурмувати і лобову, і зайти з флангів. Накриває наших армійців і керованими авіабомбами, і артилерією та дронами. Але навіть в умовах браку артилерійських снарядів українські оборонці відбивають атаки ворога. І одну з головних ролей на полі бою відіграють пілоти та дрони. Саме вони намагаються компенсувати великий калібр і палять ворожу техніку еф пі ві-дронами. З-під Часового Яру репортаж Олега Корнієнка.
Він за лічені секунди збирає дрон у бойову готовність і відправляє його на голови окупантів. Доки один еф пі ві злітає і мчить під Часів Яр знищувати ворожі бліндажі, боєць на псевдобурий готує новий камікадзе. Хлопець на фронті лише місяць, але його дії відшліфовані до автоматизму. У батальйон ударних безпілотників «Ахіллес» він прийшов добровольцем.
Як жартують багато хто, я втомився тримати економічний фронт і вирішив потримати тут фронт.
Сам Бурий айтішник з Харкова, тож на що росіяни перетворюють міста, знає не з чуток. На початку повномасштабки довелося навіть евакуйовувати родину. Не хотів, щоб маленька дитина бачила всі жахіття. Згодом повернулися. І коли в місті відкрили рекрутинговий центр батальйону «Ахіллес», мобілізувався.
Я хотів пов'язати свою службу та з дронами, і ну, географія для мене мала значення.
Та наше інтерв'ю з Бурим постійно перебиває голос рації. Пілоти просять підготувати нові дрони до вильоту.
Можу то дов'язати на L плюс.
Плюс.
Це вже новий знову виліт?
Да, ну це ось ми питали, чого я сюди прийшов і чого я починаю тут в'язати, бо бачите, ми злітали таким бика, уразили, не уразили, як ви чуєте, я результат ще не знаю, але потрібно повторити.
А це вже інший бліндаж. Саме ці бійці і керують дронами, які й готував Бурий. Зараз Борчик летить знищувати ворожий бліндаж. З бійцем ми познайомилися ще перед Новим роком. Тоді він палив окупантів під Кліщіївкою.
Ну вот же накопано, вот где куча деревьев.
Накопано, вот там, де накопано, там воно.
Вот, вот тут. А, вот она. Не?
Еще, не, да, еще правее было.
Еще правее?
Та якщо у грудні Борчик був помічником пілота, то нині вже сам керує дроном. Їхня рота перетворилася на батальйон. Екіпаж пішов на підвищення. Напарник Шабат став командиром, а Борчик тепер повноцінний пілот.
Спалений танк, от, от, от вона більше запам'яталась. Але це далеко не перша уражена ціль. Це була перша така, ну, яскрава ціль, да? Танк із першого разу. Він ще й стояв далеко. <laughs> Визивають.
Тоді під Кліщіївкою росіяни в основному влаштовували піхотні штурми. Тут же під Часовим Яром суне піхота і колони техніки. Тож за останній місяць розрахунок Борчика спалив або знищив більше десятка різної броньованої техніки.
Оці штурми зупиняються в основному то еф пі ві-дронами. Плюс арта підключається, да, вона, ну, добавляє, добавляє, наверно, страху більше. А от еф пі ві-дрони більше знищують. Ну, плюс мавіки з кидами теж добивають.
Нині, коли на фронті брак артилерійських снарядів, пілоти дронів камікадзе працюють майже цілодобово. Аби захопити Часів Яр, росіяни не шкодують ані живої сили, ані техніки. Маленькими групками підкрадаються до наших позицій.
Потім або в ранковий час, коли ще не світло, але вже й не темно, або в нічний час, коли вже не світло, але ще не темно, переходять в ударно-штурмові дії, тобто намагаються накопиченим особовим складом витіснити наші сили з позицій.
Нині росіяни готові під Часів Яр відправляти на смерть тисячі своїх солдатів, аби скористатися відсутністю у нас достатнього озброєння і захопити місто. Але бійці переконують, найголовніше на війні – це люди і їхні навички. І досвід не раз доводив. Маючи обмеження в озброєнні, сили оборони перемелювали росіян десятками тисяч. Зараз же прикривати піхоту і палити колони ворожої техніки вдається завдяки дронам. Але вони не замінять повноцінних артилерійських снарядів. Тож фронт чекає на обіцяну Заходом допомогу. Олег Корнієнко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Втрата Часового Яру – це лише питання часу. Таку думку висловив представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Вадим Скібіцький в інтерв'ю The Economist. За його словами, Часів Яр може повторити долю Авдіївки, яку росіяни вщент знищили. Це місто є висотним опорним пунктом, ключем до подальшого просування окупантів до останніх великих міст Донецької області. Скібіцький вважає, що російські війська отримали наказ взяти щось до помпезного святкування Дня перемоги у Москві дев'ятого травня. Але все залежить від постачання зброї Україні. Також представник ГУР припустив, що наприкінці травня Росія може здійснити наступ на Харківську та Сумську області, але сил, щоб захопити великі міста, у них недостатньо. На Херсонщині внаслідок російського обстрілу постраждав сорокашестирічний житель Золотої Балки. Про це в ефірі розмовної студії марафону «Єдині новини» повідомив голова прес-офісу Херсонської О В А. Відомо, що чоловік отримав уламкове поранення шиї, його шпиталізували. Загалом за останню добу ворог обстріляв чотирнадцять населених пунктів регіону. Пошкоджено десять приватних та два багатоквартирні будинки. Під ударом опинилися і спортшкола та газогін. Крім цього, у військовій адміністрації повідомили, що рашисти посилили мобілізаційні заходи на лівобережжі Херсонщини. Готовність до фортифікації та ситуацію на фронті обговорили на черговому засіданні ставки головнокомандувача. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Про будівництво укріплень на напрямках активних бойових дій і у прикордонних регіонах відзвітував прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський доповів про поточну ситуацію на фронті та організацію ротацій для підрозділів. Також обговорювалися темпи та потреби під час комплектування нових бригад. Про графіки надходження зброї від партнерів у межах пакетів допомоги доповів міністр оборони Рустем Умєров. Володимир Зеленський доручив зробити все можливе, аби скоротити терміни поставки, особливо засобів Пе Пе О.
Пройшлися сьогодні і питаннями захисту нашої енергетики, конкретних об'єктів від конкретних загроз. Зараз треба поєднати два процеси: захист енергетики від ударів у цей час та забезпечення наших людей електрикою. А також вже час починати підготовку до наступного опалювального сезону. Завдання очевидне. Маємо зробити максимум для захисту життя. І кожен аспект цієї роботи, від П П О та РЕБ на об'єктах до необхідних будівництв і постачання, все це персональна відповідальність кожного, хто залучений до роботи.
У повітряних силах вивчають причини зменшення інтенсивності ракетних обстрілів росіян. Про це в ефірі розмовної студії марафону «Єдині новини» повідомив речник повітряних сил Ілля Євлаш. Відомо, що зараз найчастіше ворог застосовує керовані авіабомби в ударах по прифронтових населених пунктах. Водночас рашисти майже перестали використовувати калібри. В повітряних силах припускають, що це може бути пов'язано як з проблемами виробництва зброї, так і з накопиченням ракет для майбутніх ударів. Та якою б не була причина, зараз головним питанням залишається якнайшвидше надходження західної допомоги, аби підготувати нашу П П О для майбутніх атак окупантів.
Це допоможе нам більш ефективніше боротися з комбінованими атаками, коли ворог застосовує різні цілі на різних швидкостях, на різних висотах. Звісно, що це дозволить прикрити і наші міста, і наші критичні об'єкти, зокрема, оскільки за цей час ворог постарався виснажити нашу систему П П О, і звісно, що це посилення, воно стане новим ковтком повітря, так, яке дозволить більш ефективніше прикривати наші міста та рятувати життя і здоров'я наших мирних громадян.
Перших вісімдесят вісім прикордонників-строковиків демобілізували на Волині. Замість півтора року через воєнний стан вони прослужили вдвічі більше. Більшість із них охороняли та укріплювали рубежі з Білоруссю, несли службу на польській ділянці кордону. Та були й такі, які добровольцями зголосилися захищати Україну на Сході. Репортаж Катерини Курбанової.
Ви дійсно найкращі із найкращих. І ми пишаємося, що в нас з нами проходили службу такі військовослужбовці, як ви.
Понад три роки строкової служби у прикордонних підрозділах і нарешті демобілізація. Цього дня солдати дуже чекали. Серед них і двадцятидворічний Володимир зі Львова.
Думалось на півтора роки, получилось на трошки більше, раза в два.
Коли йшов на строкову службу, розповідає, не думав, що доведеться захищати країну зі зброєю в руках. У зону бойових дій попросився добровольцем, інакше туди було не потрапити. Батькам не зізнався. Згадує, найважче було спочатку.
Перший вихід на ноль, перший двохсотий. І останній тиждень, як їдеш додому, дуже страшно, бо боїшся, що тиждень лишився, а вдруг що не вернешся. От саме страшніше було.
Пліч-опліч із досвідченими побратимами-прикордонниками, бійцями З С У та Нацгвардії Володимир воював під Бахмутом.
Метрів з десять глибину, оце С триста, пацики.
Це перші вісімдесят вісім строковиків, яких урочисто вітають із завершенням служби. Частина з них охороняли кордон із Білоруссю та Польщею.
Служба нелегка, служба важка, особливо на білоруській ділянці кордону. Це і охорона кордону, і прикриття, і облаштування кордону. Ці військовослужбовці зараз йдуть в цивільне життя та мають можливість відпочити протягом одного року, тому що з моменту демобілізації вони отримують рік на відстрочку.
Ілля з Дніпропетровщини вчився на юриста і під час війни охороняв морську ділянку кордону на Миколаївщині. Запевняє, коли ворог рушив великим наступом, думав лише про одне – як не дати окупантам втілити в життя їхні плани.
У нас не було такого, що там, наприклад, там ти строковик, ти контрактник, мобілізований. У нас всі хлопці були якби заряджені на те, що ну, ми повинні тут бути. Ми ну, все ж таки всі давали присягу.
Та найбільше чоловік тепер хоче обійняти своїх рідних і друзів, з якими не бачилися три роки. Попереду відпочинок і цивільне життя, та хлопці запевняють, готові знову стати на захист країни, бо треба довести справу до кінця і перемогти.
Морально п'ятдесят на п'ятдесят, фізично абсолютно готовий. Хочеться чим поскорше якийсь вклад внести, щоб вони вже нарешті вийшли звідси і ми далі проживали мирно.
Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ictv, Єдині новини.
Попри війну, Україна покращила показники в міжнародному індексі свободи слова. За рік наша держава піднялася у рейтингу на вісімнадцять позицій та посідає шістдесят перше місце. У звіті такий стрибок називають одним із сюрпризів списку. Видання «Репортери без кордонів» зазначає, що попри війну політичне втручання в діяльність медіа на неокупованій частині України зменшилось. Також у свободі преси покращився не лише політичний, а й безпековий показник для роботи журналістів. До першої трійки лідерів за рівнем свободи преси входять Норвегія, Данія та Швеція. Аутсайдери – Іран, Північна Корея, Афганістан та Сирія. Країна-агресор Росія посідає сто шістдесят друге місце. Подаруй паску воїнові. Понад три з половиною тисячі великодніх пасок для наших захисників освятили на подвір'ї Свято-Троїцького собору у Черкасах. Військові капелани зібрали запити бійців на передовій на кількість святкової здоби. До випікання пасок долучилися освітяни, рідні військових, волонтери. Після освячення повезли частину додому захисникам на фронт у різні підрозділи, щоб і там відчути трішки свята та підняти нашим воїнам бойовий дух.
Тут ми можемо піти або в магазин, або ще е, спекти е, цю паску і, освятивши її, е, потім на Великодень скуштувати. Хлопці в окопі не зможуть піти кудись чи купити, чи як. Ми таким чином хочемо підняти в них бойовий дух і хочемо звістити про це величаве свято.
Кожен з нас повинен розуміти, що якщо ми кожний чуть-чуть якось допоможемо воїну, збережемо його, зробимо, щоб він мав сили воювати, ми переможемо.
І нагадуємо, що в низці східних і південних областей триває повітряна тривога, є загроза ракетних ударів, тож будьте обережні. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.